Добрий день, любі діти! Ми вже з вами говорили про транспорт взагалі, а сьогодні поговоримо про транспорт спеціального призначення. Роздивіться його. Що це за транспорт? Це пожежна машина, поліцейська машина і машина швидкої допомоги. Цей транспорт дуже необхідний людям в небезпечних ситуаціях, коли існує загроза життю та здоров'ю людей. Ці машини повинні приїхати дуже швидко на виклик, тому коли їдуть, вони подають світлові та звукові сигнали, щоб інший транспорт зупинявся, поступався дорогою та надавав машинам спеціального призначення вільний проїзд. А тепер давайте розглянемо кожну машину окремо. І так, пожежна машина. Для чого використовується пожежна машина? Щоб пожежники могли швидко доїхати до місця пожежі та загасити пожежу. Якого кольору пожежна машина? Червоного. Як ви думаєте, чому? Червоний колір – це колір небезпеки, колір вогню, а також це найбільш помітний колір, щоб інші водії добре бачили пожежну машину і пропускали її вперед. А що знаходиться зверху на пожежній машині? Роздивіться, це драбина. А для чого вона потрібна? Щоб пожежники могли дістатися високо вгору і спасти людей. Наприклад, якщо пожежа відбувається у високому багатоповерховому будинку. А в що одягнені пожежники? У спеціальний костюм, який захищає все тіло пожежників від вогню, диму і високої температури. На голові шолом, який захищає голову і обличчя. На руках спеціальні рукавиці. А за яким номером телефону ми викликаємо пожежників? Так, ви пригадали за номером телефону сто один. Наступна поліцейська машина. Хто їздить у поліцейській машині? Поліцейські. Вони одягнені в спеціальні костюми. На голові кашкет, а в руках поліцейська палиця, якою поліцейські регулюють рух на дорозі, якщо немає світлофора. За яким номером телефону ми викликаємо поліцейських? За номером телефону сто два.
Далі розгляньте, будь ласка, машину швидкої допомоги. Для чого вона потрібна? Щоб врач швидко міг дібратися до хворої людини або людини, яка потрапила в аварію, і надати їй першу необхідну допомогу або швидко відвести до лікарні. Що завжди ви можете побачити на машині швидкої допомоги? Це червоний хрест. А хто їздить на машині швидкої допомоги? Це лікарі, які лікують людей, і водій, який саме веде машину. Як одягнені лікарі? Вони одягнені в білі халати або костюми і білу шапочку на голові з червоним хрестом. За яким номером телефону ми викликаємо швидку допомогу? За номером телефону сто три. Роздивіться, будь ласка, ще газову машину. В основному вона жовтого кольору. Якщо ви відчули запах газу вдома, то негайно треба викликати газову службу за номером телефону сто чотири. А тепер давайте пограємо зараз в гру «Правильно чи неправильно». Дивіться, будь ласка, транспорт і номер телефону. І скажіть, правильно цей номер чи неправильний? Поліцейська машина, а номер телефону сто один. Правильно чи ні? Ні, це неправильно. Викликають поліцію за номером телефону сто два. Так. Пожежна машина. Номер телефону сто три. Правильно чи ні? Подумайте. Ні, неправильно. За яким номером викликають пожежників? За номером телефону сто один. Так, швидка допомога. Номер телефону сто три. Правильно? Так, вірно. За номером сто три викликають швидку допомогу. І газова служба. сто два. Правильно чи ні? Ні, неправильно. Газову службу викликають за номером телефону сто чотири. Молодці, дітки, справились з цим завданням. Ще транспорт може бути сільськогосподарський. Це трактор.
Комбайн. Комбайн для збирання врожаю зерна. А також транспорт буває будівельний. Це самоскид. Кузов у нього піднімається, нахиляється і скидує вантаж на землю. Наприклад, самоскидом перевозять пісок, глину, каміння. Автомобільний кран використовується для підіймання і переміщення різних вантажів. Має гак і стрілу. Бетономішалка. У цієї машини крутиться барабан, в якому змішується бетон, і везе його на будівництво. З бетону зараз будують різні будівлі. Екскаватор – це транспорт, призначений для риття ям та траншей, обладнаний ковшом. Бульдозер навпаки закопує яму. Попереду у нього є така велика лопата. І каток. Він рівняє асфальт на дорогах. А також є транспорт для потреб населення. Це сміттєвоз. Забирає сміття з альфаторів і вивозить його на свалку. Поливальна машина використовується, наприклад, для поливу, для поливу квітів на клумбах. Прибиральна машина чистить дороги від бруду, а взимку від снігу. Рефрижератор – це машина-холодильник, наприклад, для перевезення морозива. І хлібовіз перевозить хлібобулочні вироби. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Що зайве?». Роздивіться, будь ласка, картинки цього транспорту і подумайте, який транспорт тут є зайвим. І так, пожежна машина, автобус, швидка допомога. Що тут зайве? Так, зайвий автобус. А чому? Тому що пожежна машина і швидка допомога – це транспорт спеціального призначення, а автобус – це пасажирський транспорт. Так, ще, будь ласка, розгляньте ось такі картинки. Що тут зайве? Бетономішалка, вантажна машина, самоскид, легковий автомобіль.
Зайвий тут легковий автомобіль. Чому? Тому що бетономішалка, вантажна машина і самоскид – це будівельний транспорт, вантажний транспорт, а легковий автомобіль – це пасажирський транспорт. Дякую вам, дітки, за роботу. Сьогодні ми говорили про транспорт спеціального призначення. Я впевнена, що ви його запам'ятали. Я зараз з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!